Вітаю! В коментарях під одним з минулих відео згадали Solus O S. Зазвичай такі поради закінчуються максимум переглядом домашньої сторінки дистрибутиву, але Solus зумів мене зацікавити. А мене важко зацікавити дистрибутивом. Як це вдалося Solus, зараз розповім. Для початку, що ж таке Solus O S? Це незалежний дистрибутив. І в цьому випадку це означає, що він не базується ні на Debian, ні на Arch, ні на Red Hat. Цілком самостійна rolling release система. І хочу сказати, що пакети тут нові. Може, це так пощастило підловити, але на момент написання сценарію деякі пакети були навіть новіші, ніж Manjaro. Як стверджують самі розробники, вони не збирають ніяких даних про користувачів. На вибір користувачу доступні чотири робочі оточення: Budgie, GNOME, Mate, Plasma. Наскільки я зрозумів, Budgie – це робоче оточення, яке розробляється саме в рамках проекту Solus O S. Тому для своїх експериментів обрав саме це оточення, щоб, так би мовити, максимально проникнутися системою. Як пакетний менеджер Solus використовує E O P K G. Це форк P C. Якщо ці слова вам нічого не говорять, то не засмучуйтесь, мені теж. І це не дивно, бо Вікіпедія каже, що P C використовувався в Parsus до дві тисячі одинадцятого року. Чому розробники не використовують звичні для більшості A P T чи D N F? Ну, може, хотіли підкреслити відокремленість. Але, як пояснюють самі розробники, то deb-пакети повільніші, а R P M важчі для читання людиною. А от O P K G оптимальний для них вибір. Скажу ок, але це породжує невеличку проблему. Це ще одна система поширення програм і ще одна скалка в сраці для розробників цих програм. Але в Solus можна підключити Flatpak, тому жити можна. Хоча я так і не зрозумів, чи є інтеграція Flatpak в сам магазин програм, але про це трошки пізніше. Тепер мої враження. Будь-який дистрибутив починається з встановлення. Встановлювач тут свій, і в нього є як переваги, так і недоліки. До недоліків можна віднести відсутність української мови. Точніше як, я обрав українську, але інтерфейс залишився англійською. Ще й після встановлення все одно треба було вручну змінювати мову інтерфейсу. Також хочу трохи пристидити дистрибутив за Київ, бо Manjaro вже використовує правильне латинське написання, бо, як відомо, Київ not Київ. Менеджер розбивки дисків наче й зручний, а наче й ні. Скажу так, в ньому менше функцій, ніж в Calamares чи інших встановлювачах, але зі своєю роботою він справляється. В цілому ж встановлювач зручний. Переходимо до самої системи. Вона наслідує принципи взаємодії Windows. Панель знизу. На панелі зліва пуск та запущені програми. Справа лоток, годинник та кнопка виклику аплетів. Доволі зручна штука. Через неї можна подивитися сповіщення, керувати пристроями виводу та отримання звуку, мультимедіа взагалі. Але меню не таке функціональне. Воно мінімалістичне. Кнопка вимкнення знаходиться не в меню, а винесена на окрему кнопку на панелі справа. Трохи незвичне рішення, але оправдане, якщо панель перенести догори. Що стосується налаштувань, то вони розділені на дві частини.
Налаштування середовища Budgie та Budgie Control Center. Перше відповідає за налаштування самого середовища. Тут можна налаштувати панель, теми, іконки та інше. Так, для налаштування меню вам треба заходити в налаштування середовища, адже натиснення правою кнопкою миші по нижній панелі не буде мати ніякого ефекту. Прям як Windows одинадцять. Друге – це звичайні налаштування GNOME. Тут знаходяться налаштування мережі, клавіатури, миші, екрану та інше. Я не знаю, можливо, ведеться робота по об'єднанню, але таке розділення вносить сумбур в налаштування системи, тим більше, що ці два меню рознесені по різних категоріях. І так, як ви могли вже здогадатися, Budgie базується на джі ті кей, тому багато чого тут з GNOME. Я не став кастомізувати під себе, але хочу сказати, що при бажанні можна зробити з Budgie інтерфейс, подібний до Mac. Тепер поговоримо про програми. Для встановлення програм є Software Center. Він не зовсім зручний, як на мене, але в ньому були всі необхідні мені програми. Krita, Shotcut, LibreOffice стояв з коробки, є різні браузери, Python, Git, Steam, Lutris. І отут я хочу наголосити, що за час користування системою мені в термінал знадобилось залізти лише для налаштування клавіатури. Хто не знає, я використовую кастомну розкладку. Ось тут є відео, де я розповідаю про це більш детальніше. І про інтеграцію з Flatpak. Я таки не розібрався, як встановлювати програми з Flatpak через Software Center, тому клієнт GeForce Now встановлював через термінал. До речі, про нього в мене теж є окреме відео. Оце два випадки, коли я скористався терміналом. В усьому іншому він вам не знадобиться. Тому з чистою совістю можу сказати, що цей дистрибутив підходить для не дуже досвідчених юзерів та просто для домашнього користування. І так як це буде гарний вибір для дому, то а що ж тут з іграми? Lutris та Steam можна знайти в магазині, з цим проблем немає. Там же можна знайти MangoHud та Core Control. Наприклад, Cyberpunk та Відьмак граються чудово. Так що з іграми тут все в порядку. Отже, підіб'ємо підсумки. Solus O S гарна система для домашнього користування. Поставив і не паришся. Все, що вам треба, можна знайти в магазині програм. Чого немає, можна встановити через Flatpak або скористатись AppImage. Для роботи цей дистрибутив теж можна використовувати, але зважайте на те, що в разі виникнення проблеми пошук рішення може затягнутись. Все-таки Debian, Fedora та Arch мають величезну спільноту, яка вже вирішила дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків проблем, які можуть виникнути. Наприклад, я фанат Vim. Для роботи використовую NVim. Так от, я не з першого разу зумів застосувати свої конфіги, а саме плагін Coc, бо деякі пакети, які на Debian треба встановлювати, тут Чи то вже були, чи вони мають іншу назву, я так і не зрозумів. Тому я не розумів, чи можу переходити до наступного кроку, і тому потратив більше часу, ніж би я це зробив на Debian-based дистрибутиві. В цілому Solus O S та Budgie мені сподобалось. Budgie взагалі класно має зайти, якщо пересідаєте з Windows. Також я не впевнений, як цей дистрибутив буде поводити себе з картами Nvidia. Бачив коментарі, що виникали проблеми. Якщо вирішите використовувати Solus на постійній основі, то будьте готові до не дуже великої спільноти і е, деяких нестандартних е, не помилок, не косяків. Словом, просто будьте готові до нестандартних рішень. Нагадую, що в мене є магазин з мерчом. Там поки лише один дизайн футболок, але прикольний. Також забігайте до мене в Discord і донатьте зе ес у. Кожна гривня наближає нашу перемогу, а може навіть врятувати комусь життя. І по традиції, пишіть вподобайки, ставте коментарі, до нових зустрічей!